Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні в нас спецвипуск про пасти для зубів. Знімаю це відео на ваше прохання. Спочатку я вам розповім трішечки про фтор і чому я його уникаю, а потім перейдемо до огляду оцих всіх паст, пропозицій, як я кажу, замінників хімічних і поганих паст для зубів. Кому цікаво, запрошую, ну а ми розпочинаємо. Отже, давайте поговоримо про фтор. Всім нам відомо, і ми не раз чули від наших стоматологів, що фтор є чудовим засобом для зміцнення зубів, що він захищає їх від карієсу, і взагалі вони вас не будуть псуватися, і все буде супер-пупер покемон. Але чомусь 13 травня 2025 року FDA, американська інстанція, яка займається медичною регуляцією, заборонила фтор у краплях, льодяниках і інших препаратах для дітей. А знаєте чому? Тому що фтор ніколи не був признаний як безпечний інгредієнт. А всі ми знаємо, що у пастах фтор також міститься. Особливо дітки, вони не спльовують пасту так, як потрібно. І що? І вони отримують щодня мікродозу шкідливого препарату у свій організм. Що робить фтор з організмом? Давайте розберемо. Нещодавні дослідження показали, що внутрішнє вживання фтору несе серйозні ризики для здоров'я, особливо наших дітей. Але для дорослих, дівчаточка, це все працює точно так само. Дослідження показали, що використання засобів з фтором та вживання фтору знижує IQ у дітей. Також помітили порушення розвитку мозку, порушення мікробіому кишечника, а як ми знаємо, кишечник – це є наш імунітет, і також може призвести до флюорозу, це незворотні плями на зубах. Як ви думаєте, чи це безпечний складник, яким варто користуватися, чи може все-таки варто подивитися на альтернативи? Для мене ця відповідь однозначна. Якщо чесно, і я вже дуже давно стараюся уникати паст з фтором, адже вони ще й мають негативний вплив на гормональну систему, на щитоподібну залозу. Я вам тут приготувала дуже багато різних варіантів, які доступні і в Україні, і за кордоном, тому давайте ми їх розглянемо.
Перше, що вам покажу, це пасту. Ось таку з фірми Biorepair, вона точно є в Україні, я їх бачила. Ось повна охорона, направа шкліва, тут немає нічого поганого, дуже хороша, ані фтору, ані СЛСів, ані парабенів, лактози теж немає, якщо в когось є непереносимості. Супер паста, ви знаєте, вона максимально подібна до класичних паст, все супер, звичайна, м'ятненька. Ось вона тут запломбована, але я вже користувалася нею і я була задоволена, тому в мене вона є ось в запасах. Дівчаточка, давайте подивимося на фірму Dabur. Це є індійські пасти. У асортименті цієї фірми є пасти з флуором і без флуору. Я вам покажу, які є без флуору. Наприклад, ось така з органічним німом, екстрактом німа. Я вам скажу так, що ці пасти, от дивіться, яка вона кольору, прям така от зелена-зелена. На смак вона, в принципі, така трав'яна, непогана, ось, але я вам скажу так, що з цими пастами натуральними можна дуже здивуватися, бо вони можуть бути різних смаків, різних кольорів, і взагалі я не дуже розумію, чому ці натуральні пасти просто не можуть бути м'ятними, як, наприклад, ось ця. Ну, але, да, тому тут завжди, знаєте, є такий маленький ризик, що ви купляєте пасту і вам смак може її не сподобатися, і до неї прийдеться звикати. Наприклад, от дивіться, ще така от пасточка Dabur, це є з чорним тмином. Я чорний тмин не дуже полюбляю, дивіться, яка вона, я якраз нею користуюсь, оце вже має такий колір сірий. Ось, слава Богу, тут не сильно чорний тмин відчувається, тому для мене це не є якось критично. Ось, але з цієї ж фірми Dabur, дивіться, я купила ось таку ще пасту Dabur Herbal, ось аюрведійська, аюрведа, типу 26 трав, все таке виглядає дуже мега супер круто. Ось, але тут я, звісно, вже обпеклася ця паста, ну, вона така дуже ароматна, дуже така от класна, у мене просто ще одна в ванні є така сама, але вона, дівчата, так пече, таке враження, що вона от реально з перцем, вона так пече, я була просто в шоці. Тому я б цю саме ось цю не рекомендувала, бо таке враження, що ви, знаєте, не чистите зуби пастою, а, не знаю, якимось перцем чилі просто, я вам кажу, ух. Ось, я жалію, що я взяла дві упаковки відразу, я просто думала, що вона така мега крута буде, знаєте, 26 трав, все мега таке, знаєте, натуральне, класне. Ну, але, бачите, не завжди, кажу вам, не завжди можуть бути різні смаки ось цих паст, вони є, ну, такі специфічні, я б сказала. Наступну пасту, яку я вам покажу, яка доступна з легкістю в Україні, це є Біомед. Біомед, дівчата, ви дивіться саме, щоб вона була без флуору. Отут от є така от позначення Ohne, це по-німецьки без, флуорід, так? Без флюору. Ось, хороші склади, все добре, вони там коштують біля 100 з чимось гривень. Я купила собі таку з мандаринкою, ось, і в мене ще є з виноградом. Ось ці дві пасти, вони мають гарні склади, 100%. Всі інші, а ще, по-моєму, там була така з кокосом, якщо ви пробували, вона справді смакує кокосом. Ну, я не дуже розумію, навіщо додавати такі смаки в пасти, вони, як я сказала, досить специфічні, ну, але що поробиш, може в цьому їх ізюминка. <laughs> Ось, тому біомед можна сміло брати в Україні. Дивіться, покажу я вам ще дві ось такі пасточки, вони досить схожі, тому що вони обоє мають куркуму. Optismile Natural Turmeric Toothpaste. Цю пасту я купляла у Польщі у магазині Action. Вона є дуже бюджетна, вона коштує 6, десь приблизно злотих. Ну, серйозно, типу, дуже бюджетна, склад супер. Сама паста теж класна, вона трішки має присмак цієї куркуми, але вона, ну, це не заважає, це є приємний смак. Взагалі, бомба петарда. Це вже моя не перша упаковочка, мабуть, четверта, мені здається, якщо я не помиляюсь, дуже класна, абсолютно рекомендую. Хтось буде, не знаю, або проживає в Польщі, або буде проїжджати, візьміть собі таку от пасту, не пожалієте, дуже хороша. Ось, і бюджетна. І подібна така сестра, паста сестра, як я кажу, це вже я купляла у магазині, по-моєму, Росман. Ось, і тут така от пасточка з куркумою і евкаліптовою олійкою. Цю пасту я ще не пробувала, тому я поки не можу вам сказати, яка вона на смак і так далі, типу, але принаймні в неї хороший склад. Ось, нічого поганого в ній немає, ані флюору, ні СЛСів, все супер, тому я можу рекомендувати. І бачите, тут вона теж напічкана дуже багато класними інгредієнтами. Знову ж таки, нім, який є дуже дезінфікуючий, олейк з гвоздики, гвоздики це є, як це називається українською? Гвоздика, так. Ну, тобто дуже-дуже цікаві такі, знаєте, і кардамон. Ну, цікаво, як це буде смакувати, я не знаю, типу, але по складу, типу, виглядає досить так, знаєте, дезінфікуюче, протизапально. Ось.
Така от пасточка натуральна. Дивіться, з таких класичних є ось така ще Paradontax, вона також не має флуору в собі, але вона й не має, я вам скажу, нічого такого, знаєте, супернатурального. Вона така, знаєте, от середнячок, немає нічого поганого, але сказати, що вона там напакована якимись класними інгредієнтами, як оці, наприклад, то ні. Ось, просто класична паста без флуору, ось, я би так це назвала. Дівчаточка, показуємо ось таку пасту міцелярна, Micellar White On, <laughs> така якась цікава паста. Я ще не пробувала, тяжко мені сказати. Мені здається, вона буде більш така класична. Ось біленька м'ятна паста, ось, не знаю, поки я нічого не можу сказати, але купила на пробу. Я зараз, знаєте, шукаю свій фаворит. І ми покажу вам ще ось таку пасту, яку я купила буквально вчора, хоча я обіцяла не купляти пасти, бо, як ви бачите, в мене їх дуже багато. Ось, але я їздила в такий специфічний магазин, який називається Жілярня. Жілярня – це типу в такий трав'яний, там все було з травами, з добавками якимись біо, і була також дуже цікава натуральна косметика, яку я ніде не бачила. Ось, і я придбала ось таку пасту, яка була капець-капець дорогуща, але дуже класний склад. Ось, фірма Олгані, це є фірма, яка виробляє ці пасти в Південній Африці. І тут теж дуже класні, ось бачите, South Africa. Ось, і тут є дуже багато, теж вона напічкана класними натуральними екстрактами. Ось, мох і болото, дуже багато всяких олійок класних. Одним словом, не знаю, попробуємо. Вона має мати це такий м'ятний смак, тому що тут є от м'ята, тут є олійка з м'яти, тому я думаю, вона буде мати досить такий, знаєте, класичний смак. Але я вирішила спробувати, бо таку фірму я ніколи не пробувала, і вона, я думаю, буде досить цікава для тестування. Дівчата, ну і ви бачите, тут у нас тут така от класична паста з Colgate. Вона тут не тому, що вона не містить флору і має хороший склад, ні. От бачите, Fluoride Toothpaste. Це просто приклад пасти, яку купувати не потрібно. Чому я її взяла сюди? Тому що я хотіла вам показати, які інгредієнти варто уникати, так, у пастах. Тому давайте я вам покажу. Ось, по-перше, дівчата, запам'ятовуйте, дивіться, sodium lauryl sulfate. Да? Ви не раз вже чули на моєму каналі, що цей інгредієнт – це є такий інгредієнт, яким миють танки.
Ось, чи ви вважаєте, що ваші зуби заслуговують, щоб їх мили засобом, який використовується також для виробництва доместоса і для миття танків? Я не думаю, що наші зуби заслуговують цього складника. Ось, дивіться, і що варто тут уникати, це sodium monofluorophosphate. Так, це є саме цей флюор, який потрібно уникати. Також флюор в інгредієнтах показується як sodium fluoride. Одним словом, все, що з флуорид, це все буде для нас вредне. Ось, я вам так показую, ось що не купувати. Все інше абсолютно можете купувати цікаві пасти. Я думаю, принаймні дві позиції ми в Україні точно є доступні у звичайних магазинах, це Biorepair і Biomed. Ось. Все інше, там Paradontax і всі інші, Dabur, я більш ніж впевнена, є онлайн в магазинах типу а-ля там Мейкапи, Notino і так далі, і так далі. Тому їх можна без проблем купити. Дівчата, ну, на цьому поки все. Ви для себе робіть свій вибір, я для себе вже давно зробила. І пам'ятайте, що флуор ніколи не був безпечним інгредієнтом. Чому нам вмовляли оце постійно, що флуор такий корисний, такий корисний. Я поняття не маю. Знаєте, це те саме, що проканала тема з хімічними фільтрами SPF, які теж є вредні для нашого здоров'я. Ось про фільтри треба буде зняти окреме відео, типу, але пам'ятайте, що потрібно завжди купувати, якщо фільтр, то з фізичними фільтрами. Ось вони, принаймні, не труять наш організм. Тому пам'ятайте, дівчатка, все, що продається, це не означає, що воно є безпечне. Завжди потрібно бути свідомим споживачем. І для цього я, в принципі, зробила цей канал на Ютубі, щоб трішечки допомогти вам розбиратися і купувати справді вартісні, класні засоби для гігієни, а не труїти свій організм і псувати здоров'я засобами, які нам тільки шкодять. Якщо було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім бажаю гарного дня, класного літочка, ну і ми зустрінемося скоро на моєму каналі. Па-па-па-па!